Вітаю! На колоді Ленорман оракулі. Зараз гляну вам таке питання, чого вам бажає загадана особа. Будь-кого загадайте, скажіть ім'я людини і подивимося, а що ця людина вам бажає? Чого? Чого, чого вона вам бажає? Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Чого бажає? Ой, серце, гарна дуже карта. Людина вам кохання бажає, сердечного якогось щастя, духовного щастя, адже кохання – це духовність, позитиву, любові, ну, всього-всього, що пов'язано, ну, серце. Випало серце, що тут ще можна? На дні лілії теж яка гарна карта, супер. Кого би ви не загадали, людина вам дуже бажає хорошого, чистоти, красоти. Тут, тут теж якесь йде благородство, гідність по дні і по серцю тут у любові. Людина вам бажає чистої, чистої любові, щирої любові, взаємної любові. Хороша, хороша карта, скоріше за все, що ви тут ніякого ворога не загадали, а когось хорошого, що він хороше вам бажає.